Слава Богу, дорогі браті і сестри, і дорогий отець Андрій, і всі підписчики каналу Жизнерадостный Дьяк, хочемо всіх поблагодарити за те, що ви прилучилися до нашої справи, щоб наша донечка чула в слухових апаратах. З Божої милості ми придбали слухові апарати, і вона наскільки набагато краще почала чути навколишній світ, і як можна більше вона, думаю, з Божою помощю буде творити добрі діла і слухати Слово Боже, і виконувати заповіді Христові. Многая і благая літа всім, хто пожертвував для нашої сім'ї, і особливо дорогому отцю Андрію, многая і благая літа, спасіння душі, Божого благословіння, щоб Матір Божа і охороняла, і оберігала від всяких злих напастей і супостата. Всіх вас також, дорогі браті і сестри, вітаю із сьогоднішнім днем преподобного і богоносного отця нашого Іова, ігумена і чудотворця Почаївського, щоб по його молитвах Господь всіх нас укріпляв і ісцеляв. І хочемо сказати, хай Веронічка скаже пару слів, яких вона вже навчилася говорити в слухових апаратах. Кажи пару слів. Всім.
Дуже вам дякую.
І особливо буде пару відео під цим відео ще для, що як ми займаємося на заняттях із логопедом. Всім вам дякую, многая і благая літа.